Друзі, вітаю вас! Сьогодні на огляді у нас легендарна Skoda Octavia A5 з двигуном 1.6 турбодизель та коробкою механікою. Оглядаємо, переходимо по салончику, дивимось. Машинка ухожена, дійсно гарний стан, стандартна комплектація, кондиціонер заправлений, кондиціонер працює. Непогана мультимедіа, збережений салон. По задньому ряду сидінь дуже багато місця маємо. Комфортна посадка, все як в Октавіях, все як привикли. Не затерті живі сідухи. Також це у нас універсал, тому маємо дуже великий багажничок, також в непоганому стані. Машинка дійсно вартує своїх коштів. На дисках, дизельна, економна, на механіці. Тому приїжджайте до нас в місто Кривий Ріг, компанія Auto Pride, та забирайте цю гарнюню по дуже смачній ціні.